На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого сина, а твоя біда не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля. Не стидайся, то Україна. Добре там є де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш стройові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болі. Чому я тут ще? я хочу давно на волю? Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни, добре там є, де нас нема.